Електроенергія бере свій початок на електростанції, де в залежності від типу генератора може вироблятись від шести до двадцяти чотирьох кіловольт. У нашому прикладі напруга становить десять кіловольт. Далі за допомогою трансформатора напруга підвищується. При цьому вона може зрости від ста десяти до семисот п'ятдесяти кіловольт. У нас це сто десять кіловольт. За допомогою лінії електропередач напруга надходить на трансформатор, де знову знижується до десяти кіловольт, після чого потрапляє на розподільчу підстанцію. Тут потоки розходяться у кілька напрямків. Це багатоквартирні будинки, приватні будинки та комерційні підприємства. Сьогодні розглянемо перший варіант. Від розподільчої підстанції електроенергія надходить на трансформаторну підстанцію, яка зазвичай знаходиться поруч із будинком. Там напруга знижується з десяти кіловольт до нуль цілих чотирьох десятих кіловольта. Безпосередньо з трансформаторної підстанції електроенергія надходить у вводно-розподільчий пристрій В Р П, який розташовується на технічному поверсі. Потужність В Р П залежить від кількості споживачів. У нашому випадку це шістдесят кіловат. Від В Р П електроенергія надходить на щиток поверху. Тут ми виділяємо потужність у десять кіловат. Потім ці десять кіловат розподіляються між двома квартирними щитами по п'ять кіловат на кожен. Підписуйтесь, щоб дізнатись більше цікавої інформації.